Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Ну що ж, Путін <clears throat> вночі виступив і запросив світ до переговорів в Стамбулі. Ну, вірніше, не світ, а Україну. От, і всі ж зразу ж там почали говорити: о Боже, це що? Це Путін все-таки вирішив заморожуватися. Тут же ж заявив Трамп, що слава Богу, слава Богу, ця кривава баня може завершитися. Але давайте подивимося трошки по-іншому. Перше, я хотів би звернути увагу на кілька речей. І перше, і головне, а потрібна заморозка Росії? Якщо ми говоримо про державу Росія, то однозначно потрібна. Чому? Тому що їхня економіка просто летить в прірву. І це не видно, можливо, якимсь ще тупеньким росіянам, але це очевидно всім, хто трошечки хоч розуміється на історії економіки, як економіка працює. Криза зараз в усьому світу не дуже так взагалі-то класно. Проблеми є і в Китаї, але на Росіюшки ці проблеми величезні. Да, впала ціна на нафту, і вона не підніметься, очевидно, до 69 доларів за барель, як це розраховано в російському государственному бюджеті. У них всі, крім оборонної промисловості, у них всі галузі полетіли. Будівництво, хімічна промисловість, сільське господарство, автомобілебудування, лісова промисловість, вугільна галузь. У них полетіло все, вообще все. І те, що у них в Тагілі там чи в Челябінське танкоремонтні заводи працюють три зміни, це не заміняє того, що все решта полетіло. У них погано з мобілізацією. У нас погано, але і в них погано, будемо відверті. Вони не добирають того, що втрачають. Вони ще восени минулого року набирали по 35-37, ну, між 35 і 40 тисячами контрактів щомісяця підписували з Міноборони. Зараз це 23-25 тисяч. Тобто, ну, явно менше. Не в два рази, але явно менше. Ми вбиваємо і калічимо їх більше, ніж вони набирають новеньких на контракт. А це значить, що погано з дому пишуть. І тобто при всіх розкладах Путіну залишають, ну, якби ідеальні умови для того, щоб показати перемогу, да, ну, показати перемогу свою. Що от дивіться, там, типа, глубинному народу, що землюшка і приросли, да, вже тепер там південь Херсонщини, Запоріжжя. Є якби прорубана дорога в Крим, якби Бомбас не бомбят, з Курщини Україну вибили, в НАТО Україну не беруть. Тобто можна сказати так, як вони говорили, от щоб ми знали з історії, в 40-му році, коли Сталін оголосив, що Фінляндію вони все-таки перемогли в зимовій війні, він же ж сказав, ми перемогли не просто фінляндську воєнщину, ми перемогли весь західний світ, який хотів руками Фінляндії задушити Совєтську <laughs> республіку. Тобто, я не шучу, от таке казав Сталін. І то есть зараз же що кажуть на Росіюшки? Що этот галимый Запад руками до последнего украинца готов оккупировать святую русскую землю. Ну а тут скажуть, все, не беруть Україну в НАТО, значить, не просто над Україною победили, а победили агресивний блок НАТО, надавали їм по мордам, і вони тепер кажуть, все, все, Україну не беремо, не приймаємо. Тобто, розумієте, продати є, що вроді би, тобто, ну, продавай, але ні. Приїхав Сі Цзіньпін, і тобто ми можемо робити висновок. Окей, державі Росія заморозка потрібна, Путіну, ну, Путіну навряд чи. Чому? Тому що Путін для себе то знає, що якщо він не восстановив СССР, а без Києва мать городов русских і без Одеси мами, це СССР неповноцінний, не буде з якоюсь галімою Білорусію, там типа ні-ні-ні, без України СССР не СССР. От забрати би Україну, тоді можна забирати і Білорусь, і Казахстан, ну, в общем, зрозуміло. Для Путіна перемога – це демонтаж України, тому його якби посили, а давайте уберем первопричины війни. Так, сука, для тебе ж первопричина ми, наше існування, от ми. Ми всі первопричина війни. Ти хочеш нас вбити, забрати територію, щоб заявити, що от тепер да. От, і здадуться тільки ті, хто захочуть визнати себе не українцями, а русскими. Щоб ми розуміли, вже не буде іграшок там в українців, русських, три восточнослов'янських народа. Будуть тільки або ти залишаєшся тут і ти русський, або українець, ну, откочовуй на захід. Ну, або ми разом з ЗСУ готові поборотися і сказати, що ні, тут будемо жити ми, українці. От, але між тим, хотят ли русские війни? От для них це зрозуміло, що Загравання з власним електоратом. І от вчорашня заява Путіна, типа, так ми ж за мир, ми ж за мир. Це <coughs> я от сьогодні зранку виклав блог інтересний в Фейсбуці, який стосується от чого. Да? От у них когнітивний дисонанс, у них же шизофренія, роздвоєння. Вони з одного боку, от дві пісні, по двом пісням треба вичисляти русських. Перша пісня, вона з 44-го року, і вона пісня, ну, і багато в яких фільмах крутять, і того, принаймні на слух, всі, кому 30 плюс, її знають. Це там, типа, с боем взяли там щось, город Брянск, город весь прошли, и на дальней улице название прошли, а название такое, прямо слово боевое, Минская улица. Потом Минск взяли, там Варшавская, Варшаву, Берлинская. Так от, оця пісня, але в 60-ті роки всі студенти московські, питерські, ну, в общем, во всіх столичних там вузах, чим шокували дуже часто там українців і особливо іноземців. Цю пісню переспівало інше. Ну, то есть хмільна компанія, жахнули там по пару стаканів і починають співати там, типа, с боем взяли мы Берлин, город весь прошли, там, типа, и там Парижская улица, на Париж. Потом с боем взяли мы Париж, и дальше Мадридская улица, потом Лиссабонская, Вашингтонская, Нью-Йоркская. І от п'яна компанія співає цю пісню, ну, поки, блін, не попадають уже в мордой в салат. От вони випивають і співають цю пісню. І це якби пісня була там, типа, ну, от пісня, яка свідчить там, типа, про щось, да? А з іншого боку, то есть следующую пісню вони могли вжарити пісню на слова Евтушенко «Хотят ли русские войны?». И там смысла песни, что спросите у тех ребят, что под березками лежат, и вам ответят их сыны, хотят ли русские войны. И подразумевается, что нет, не хотят. Вот шизофрения. Мы не хотим войны, мы самые мирные, мы против войны, мы за мир. Но Париж, Мадрид, Вашингтон берем. Це збочення. Так от, ті, що студенти були в 60-х, понятно, що в 60-х, 70-х це значить народжені там, ну, послевоєнне покоління. Оце покоління, яке саме-саме більше підтримує Путіна. Оце ж покоління ніде не зникло. От це роздвоєння, ну, воно передалось їхнім дітям і тепер внукам. І тому вони, да, вони за мир. І їх спросить, вони скажуть щиро, я котика в пощу, бабушек через дорогу перевожу, що свідчить, що воно ж, типа, блін, гуманітарне, воно ж, типа, з людською подобою. І він скаже, а самое главное, мы за мир во всем мире, мы против войн, мы русские против войн. Но, блин, Киев надо захватить. Ну, вот и все, раздвоение. Так от, <coughs> І тому русские якби мімікріють. Ну, плюс треба знати кгбістську сущність Путіна. І тому у нього завжди, вони завжди за мир. Ну, от коли коаліція приїхала, ну, Стармер, Мерц, Макрон, Дуда приїхали в Київ і сказали Путіну: так, з 12 числа перемир'я, а то ми типа за себя не отвечаем. Путін каже: конечно ж я за мир. Він тут же виступає, но не з 12, а з 15. Но попередньо в Стамбулі. Ми за мир без попередніх умов, но мы продолжаем же ж там типа переговоры прерванные тогда, в апреле 22-го, це Путін же ж, ну або потім уже ж воєнкори повискакували, всякі Скабєєви почали уточняти. Ага, а давайте повернемося, а що ж там в Стамбулі? Наприймали, до речі, ті, кого до сих пор люблять, Велика дипломатична школа імені Єрмака і Зеленського, або так називаема Криворожська дипломатична школа, чи Трускавецька її ще називають. Що вони наприймали тоді? Армія України 85 тисяч, ну це ж курям насміх, да? Потім НАТО, типа, нафіг з пляжа, ну, це норма, яка вже зараз погоджується з нею Зеленський, да? Але армія 85 тисяч. Потім вето Російської Федерації на будь-яку військову допомогу Україні. Серйозно? Тобто тільки шльоми і колеса, якісь шини там поставлять, броніки для України, да? А все остальне Російська Федерація там, типа, там, Петріот, який Петріот? Ні, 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 заборона. От, потім, звісно ж, Крим, Донбас і визнання це Україною, ну, що, в принципі, юридично навіть неможливо. Потім, ну, конечно ж, русский язык і русскую церковь не обижать, і це має бути прописано, да? Там, типа. Ну, і саме головне, те, що для Путіна просто саме головне, про що говорять в кінці або в кулуарах, але саме головне, це повернення активів, отих 300 мільярдів заморожених, і зняття санкцій з Росіюшки. І мало того, вони ще виставляли там пункт останній, теж такий, якби там безобідний, відмова від будь-яких претензій до Росії в судах. Типа, оце все, що ми вам наробили, ну, то ваші проблеми, а ви ж відмовляєтесь. І що от на цих умовах, оце стамбульські. І тепер кажуть, і Трамп каже, нарешті це закінчиться. Трамп, ну хто йому пояснить, блін, глупому, що зараз приїде делегація від Росії, викатить оці всі стамбульські, і ми не зможемо прийняти. А Путін що скаже? Ну от ми хотіли, ми гадство хотіли, ви ж казали, що хотите мира, і ми хотим Путіна. Ну ви не соглашаетесь на путинский вариант мира. Кто вы такие? Вы агрессоры, вы за продолжение войны. От.
Розумієте? То, що всього-навсього, ви ж не хочете русский язык, ну що вам стоїть? Ви не хочете відмовитися з санкцій, там, типа, значить ви агресори. Ви хочете покорити Росію не воєнним путем, так економічним. Тобто, що я думаю, що Путін, щоб показати своє миролюб'я, приїде в Стамбул, а там нічого не відбудеться. Я заявляю, що Путіна до миру може підштовхнути лише Китай. І от якщо Китай дійсно захоче, щоб заморозка була, вона відбудеться. Зараз Трампом дуже повозили по роялю, сказали, що Трамп переговорщик ніякий, миротворець з нього ніякий. Ну, а у них може вийти. Я не кажу, що не може бути заморожений конфлікт. І ще раз, Росія на розкарячки. Вона з одного боку шантажує весь світ, а з іншого їм дуже погано з дому пишуть. Ну що ж, але я думаю, що Путін буде бліфувати і далі. І 15 числа в Стамбулі, якщо воно почнеться 15 числа, ми побачимо, як то второй акт марлезонського балета. Ну що ж, друзі, будемо спостерігати. Знайте, будь ласка, що треба підписуватися на мій YouTube канал. Хто не підписаний, дуже прошу. Хто підписаний, лайкайте, коментуйте, це піднімає його в YouTube. Ну і саме головне, щоб ми всі знали, що незважаючи на всі зусилля цієї дипломатичної школи Зеленського, Україна тримається, тримається на боротьбі Збройних сил України. І знаємо, що незважаючи на всі зусилля Офісу президента, ми стоїмо. Росія не пройде. Но пасаран.